Ну, група експертів передусім є при віце-прем'єр-міністрові України, який також є міністром регіонального розвитку та будівництва Володимир Борисович Гройсман, тобто так, ну, трошки вищий статус цієї групи є.
Мгм.
Група була створена як результат візиту Володимира Гройсмана до Варшави. В березні цього року зустрічалися у пана президента Коморовського. Дуже швидко був е, нанесений ревізит польських посадовців на чолі з Яцком Міхаловським, головою канцелярії президента і кількома іншими експертами. Була створена польсько-українська група експертів, яка в великому спрощенні обмінюється інформацією і працює над проектами законів, які мають бути пізніше ухвалені парламентом.
Мгм.
І також проект Конституції, зрештою, бо ті зміни, про які говоримо, якщо це має бути реформа самоврядування і децентралізація, вони неможливі є без зміни Конституції. От, це є одна сфера, тобто законодавство. Натомість реформа, вона складається ще з кількох елементів. В даний момент в нашій робочій групі це є дальша перспектива.
Мгм.
Черговий елемент після законодавства – це те, як ці закони будуть впроваджувані на місцях, які групи будуть охоплені цими змінами, їх же всіх треба навчити, як працювати в новому законодавстві.
Мгм.
На прикладі Польщі, коли в вісімдесят дев'ятому дев'яностому році впроваджувалося реальне самоврядування на найнижчому рівні місцевої громади, а їх в Польщі є приблизно дві з половиною тисячі, то е, перед реформою в Польщі було коло ста десяти тисяч депутатів на найнижчому рівні, на рівні громад.
Мгм.
Їх кількість була е, зменшена наполовину, залишилося десь п'ятдесят п'ять тисяч, але їх треба було навчити, як функціонувати в рамках нового законодавства. Плюс керівники виконавчої влади, починаючи від мера, заступників, керівники апарату, головні фінансисти, начальники департаментів, як мінімум, це також дуже велика група, тобто рахуйте, якщо там десять топ-менеджерів з кожної громади, це маєте двадцять п'ять тисяч чергових учасників.
Мгм.
А керівники комунальних підприємств, директори шкіл і так далі. Тобто це є сотні тисяч людей, які мають пройти через навчальні програми. І, в принципі, це є в значній мірі завдання для неурядових організацій. Це в Польщі відбувалося, і це важко уявити, щоб хтось інший міг ту всю титанічну роботу зробити. А, інформування населення, яке є адресатом послуг, які надаються на місцевому рівні.
Мгм.
Це дуже широка сфера роботи. Ну, але це чергові етапи. Тобто зараз ми говоримо, перший етап – це прийняття нової конституції. Ну, ми знаємо, що Конституція, яка була подана президентом до парламенту, не вдалося в цьому скликанні парламенту цих змін впровадити. Після виборів, після формування нової більшості це питання повернеться, я думаю, на початку наступного року. І в залежності від того, ця робота буде відбуватися далі. Наскільки польський досвід копіювати чи не копіювати? Ну, копіювати – це взагалі небезпечне слово. В принципі, я би тут вжив таке порівняння з життя людей. От мій колега познайомився з дівчиною, так, все в них розвивалося благополучно, вони поженилися. От мені теж якась дівчина подобається, але я не можу копіювати те, що робив колега, так, тому що це є зовсім інша ситуація, якби і його, і її. Тому тут, звичайно, індивідуальна потрібна стратегія, індивідуальний підхід. Якщо говорити про реформу. Польща в вісімдесят дев'ятому році була в певному сенсі подібна з Україною вісімдесят дев'ятого року. Так? Тобто це країни, які виходили з соціалізму, але вже тоді стартовий навіть певний етап був інший. Для прикладу, кількість громад в Польщі не змінилася. Там треба було змінити тільки систему відносин, а і так це був дуже великий крок вперед, дуже складний і вимагав дуже великої роботи. В Україні кількість громад одинадцять понад тисяч. Це не є та кількість, яка дає громадам масштаб, коли можна найменшим цим сільським, коли можна реально впливати на власний розвиток.
Мгм.
Нема бюджетних ресурсів, нема людських ресурсів. Знаємо, що сільська рада середня – це є просто кілька працівників. От. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто
Ну, здається, судова система зовсім інша був стан. І е, також роль церкви варто відзначити, тому що громади формувалися навколо церкви, були більш згуртованішими. Мабуть, також це впливало на певну, на швидкість цієї можливість впровадження цієї реформи.
незалежна судова система є дуже важливим елементом, тому що найкраще законодавство, якщо воно не є захищене незалежною сильною судовою владою, воно існує до першого конфлікту інтересів. Цивілізований шлях розв'язання цих конфліктів – це є суд. Якщо суд не є незалежний, якщо суд не є ефективний, якщо ми говоримо, що у нас чудове законодавство, воно не працює, це так само, що це є чудовий автомобіль, тільки він не їздить. От, тобто він не сповнює свого головного призначення. Так що законодавство дуже важливе. Роль церкви і Релігійна спрямованість населення, ну, абсолютно правильно, вони є відмінними в Україні і в Польщі. В Польщі в дев'яностих роках дев'яносто вісім відсотків населення це були римо-католики, половина з яких була практикуючі. Це була монорелігійна країна, зрештою, так само мононаціональна країна. Україна тут є набагато більш диверсифікованіша. Можна сперечатися, плюс є чи мінус, натомість в той час в Польщі католицька церква підтримувала зміну влади, підтримувала реформаторів, підтримувала реформи. От, тут такої ситуації в даний момент не буде. Є ще інша ситуація, що саме слово реформа, воно було вживане настільки довго, настільки часто фальшиво, що люди дуже часто бояться цього слова. Вони є великий суспільний страх, коли говорять, що є реформа, значить буде гірше. От, є рівень дуже низький довіри між владою з одного боку і адресатами дій цієї влади з іншого боку. І це є складність, яку також треба поборювати, тому що в вісімдесят дев'ятому дев'яностому році в Польщі, коли солідарність прийшла до влади, то до неї, для неї кредит довіри був дуже високий. Хоча потім ті реформи та шокова терапія, яка проводжувалася, зрештою, не в самоврядуванні, а передусім в економіці, ці реформи Бальцеровича, коли на початку вісімдесят дев'ятого року в Польщі було три тисячі безробітних, перепрошую, шість тисяч безробітних було на початку року, а на кінці вісімдесят дев'ятого року вже було три мільйони.
Мгм.
Інфляція чотириста шістдесят відсотків. Це був величезний шок. Так що якщо б люди знали наперед, яку ціну їм треба буде заплатити за те, що сьогодні Польща буде динамічною, демократичною європейською державою з високим рівнем життя, ну, я думаю, люди би не були настільки схильні до цього.
Мгм.
Тут є інша ситуація. Тут е, цей рівень зубожіння населення є набагато нижчий, більший, і також це хронічна ситуація, яка повторюється. Тобто ми маємо зараз тільки протягом цього року знецінення гривни сімдесят п'ять відсотків.
Ну так.
Так, це, це ж рівень доходів населення. І це черговий раз був ще дефолт в дев'яностих роках і так далі. Тут інші складнощі зовсім.
Алло?